Моє вам вітанечка.
Привіт.
Як вже довго ми цього чекали. Нарешті ми з кумом. Що будемо робити?
Нарешті будемо батлитися.
Нарешті, сьогодні нас чекає море плотви. І побачимо.
Чекай, чекай. <laughs>
Побачимо, що з цього вийде. А на вас чекає приємний батл.
Я з тренером.
Що, у нас стартує наш маленький батл. У нас часу пару годин. Стимул наших, нашого батлу — це така річ, як віджимання. Треба займатися спортом, тому на кону тридцять віджимань. Я своїм пузом не знаю, як то буду робити, тому буду робити все, щоб не віджиматися. В принципі, побачимо, що з цього вийде. Корми ми замішали дуже різні. В мене це спорт чорний лящ. Ну, скажімо так, то, що було <laughs> в себе вдома, лишилося. І стибзив кума таку річ, як чорну плотву. Вона, в принципі, має працювати в будь-якому випадку. Бо цільова рибка в нас в будь-якому випадку на таких от маленьких змаганьках це плотвичка будь-якого розміру. Кум в нас, скажімо так, ас по ловлі цієї риби. А я профік, я такий профан. Тому буде цікаво, хто кого. Кум мало того, що більше досвіду має, та ще й вчив мене ловити. Тому мені особливо цікаво, як чи мені вдасться його обловити. Хоч раз.
Так ти вже обловлював?
То були командні види спорту, я розказую, що я його колись облавлював.
Ні, на збручі.
Ну зато ти скільки у клії тоді настріляв? Будемо використовувати всі свої, весь свій досвід, щоб того кума обловити. У нас ні закорму, нічого. Ми одразу ж стартанули. До нас прийшли, ми розрахувалися за риболовлю, так як ми рибачимо на, ну, понятно ж, на платному ставку.
Перша риба.
Опа, кум, з рибою.
<laughs> Де нахуй?
Куми, попрошу вас удалитися в ту саму сторону. Блін. На таких потяжечках сподіваюся, що будемо витягувати якусь рибку. Прикиньте, провтикав з собою поставити екстрактор, а вставати вже з крісла ні-ні. Кум, що, друга риба? Йой. Ще причому, що я вибрав більш дальню дистанцію, кум вибрав пер... ближню. У мене там глибина три метри, в кума два метри. Я став перед маленьким таким насипом, скажімо так, з глини. Бо по-іншому то назвати не годен.
Хтось там ту глину лишив.
<laughs> Хтось пішов у воду, насрав, то я лишив ту глину. Добавлю трошки опаріка і пінки в корм. В будь-якому випадку вона повинна допомогти нам. Щось мені відчувається, що в мене якась є перша рибка. Головне її не злити. Да, ми сьогодні будемо змагатися по таким рибинкам.
Там твої вболівальники.
У нас поки що один-один. Кому з, з лічильником будемо бачити, що він там нарахує. Я, як завжди, провтикав його собі взяти. Ні, купити провтикав, а не вже з дому взяти.
Кажи, як є.
<laughs> Я ж лоб не купив собі. В будь-якому випадку, я думаю, що сьогодні вийде трудова рибалка, бо жадних клювань, як каже кум, немає.
Балувати.
Да, будемо мучити цю рибу. Ну, для того вони і змагання. Да, куме? Колись я вже був на цьому озері, теж ловив таку рибку, тому і з кумом вирішили, що це буде одне із найкращих місць, щоб позмагатися. А чому так? Бо тут багато мілкої риби, отакої. Тобто в темпі її ловити потрібно вміти. Насадка в мене, як завжди, від Сітовської Наталі. На попередню рибалку собі замовляв. Приїхало все свіжесеньке, ідеальне. Ну, в принципі, минув тиждень з тої минулої рибалки. В холодильнику зберіглися. Хоч бери і сам їж. Другу взяв. Побачимо, щось в мене похоже було то, що з рибою. Да, вроді би з рибою, але розмір тої риби. Нічого, ми зараз розкачаємо точки. Опа! Ого, боже, як ти сіла на цей гачок. <laughs> Мелоч. Зараз ще промазати мені пару раз мимо садка і будуть грами вирішувати кількість моїх <laughs> віджимань на сьогодні. А зробив я їх сьогодні зранку нуль. Чого? Бо я лінива срака. Да, отака от рибалка без ярких клювань. Чисто на досвіді, на потяжках, да, куме? Навіть не дивишся, чи є клювання. Просто впала, п'ять-десять секунд, потяжка. В такій темповій рибалки головне свій ритм зловити. І трошки навіть не дивитись на тих, хто збоку ловить. Якщо у вас на водойомі, на водоймі клює плотва не така, як у нас тут з мізинець, а та, яку можна назвати плотвою, Якщо ви навчитеся швиденько в темпі ловити, то в принципі я гарантую, що ви завжди будете з уловом. А якщо ще є з ким позмагатися, ви мало того, що з уловом будете, ви будете ще й, ще й не будете віджиматися, як я. Таке відчуття в мене, що мені треба переходити вже на його дистанцію. Я закліпсував собі ще одне удилище. Ай-яй-яй-яй-яй. Да.
Намаркерив собі, оце <laughs> там собі сюди.
Намаркерив собі і, і лови.
Я як намаркерив? Куди-небудь кинув, все, то не кліпса.
У мене ще пікер підготовлений. Зараз будемо куму допомагати ловити в нього з точки. Да, куме? Гадаю, що ти теж насадочку, піночку використовуєш.
Я поки що камеру нічого не кажу.
Так. Змінив дистанцію, цікаво, що тут зараз буде. А тут перша <laughs> типа рибка. Ай-яй-яй-яй. Не тікай. Цікаво, чи зможу я кукурузкою трошки укрупнитися. Кажу, головне, кожен закид з рибою. Да, в кому тут трошечки крупніша плотвичка. Опа. Опа. Можете зайти в коментарі написати, <laughs> хто з вас не любить ловити цю мілкосрань. Ми, до прикладу, з кумом любимо її ловити в змагальному форматі, да, куме? Хто би що там не говорив, але коли ти в темпі ловиш, то це кайф. О боже. <laughs> Окунь. <laughs> Дурік окунь, але теж йде в залік.
Як ти думаєш, ну, кантер не забув, ні?
Ні, не забув.
Яка буде вага?
Я думаю, що ми кілограм переб'ємо.
Ну, я надіюсь.
Поки ми ще не закінчили ці змагання, навіть до середини не дійшли, напишіть в коментарях, чи ви, як ви думаєте, чи ми наловимо більше кілограму такої риби? <laughs> Якщо да, то <laughs> ми їх навіть порахуємо.
Я...
Для чернівецьких питань, хто дивиться з Чернівецької, Чернівців Чернівецької області, ми на водоймі Рудка. Вгадайте, скільки ви заплатили за одною, одну людину за риболовлю? Це просто жесть. Типу, ми були трошки в шоці, але в принципі спрогнозовано.
Щоб половити отаку плотвичку, це, це, звісно, моцно.
Це риболовля для небідного населення. Якщо у вас є гроші, запрошуємо. Так, куме?
Але воно під боком.
Да, єдиний плюс, що це три кілометри від міста. Кум нарешті має обновочку, купив собі нове крісло. Надивився на моє. Не купив?
Це риболовний клуб «Флагман» дав е, крісло на огляд і на тестування. Я його вирішив протестувати якраз таки в бойових умовах, саме от в умовах змагань. Якраз таки в умовах змагань найкраще проявляються всі якісь плюси або мінуси тої чи, тої чи іншої продукції. Тому зараз я його на собі тестую. Кум на мене дивиться. І потім вискажемо, що воно і як. Поки що все мені подобається. Все якби зручно. Той обвіс, що я на свою платформу вішав, я все його сюди повісив. І дивимося, що воно буде і як. Крісло Армадейл на тридцять шостій нозі.
І я тут на табуреточці збоку сижу. Ну, щось похоже на таке, як було в кума. Трошки більше. Ще одною великою задачею є в нашому змаганні це укрупнити рибу. Як? Поки що хрін його знає. У нас вже минула половина наших змагань, як піддать, ми тут з кумом собі балакаємо про своє життєйське. <coughs> Кум файно поставив рибку на точку, я стараюсь <clears throat> відверто не відставати, бо... А? Не знаю, я ще відстаю, це точно. Стараюсь не відставати, хоча б то в темпі такому самому ловити, можливо, крупніше залетить. Ну і загально. Хто скаже, що це херня така ловля? А йдіть попробуйте два кілограма корму викидати за дві години. Прям маленькою кормушкою. В такій рибалки головна система і поняти свої помилки. Де ти помиляєшся? Чи в насадці, чи в повідцю, чи, чи, в, чи в гачку. Ну, понятно, що першим ділом корм. Як би, корм і добавки. Але скажу чесно, більше вже техніка і все тому подібне. Ну, техніка ваших закидів, всього такого. Хтось хоче, напевно, побачити якісь яркі клювання, а нема в такій рибалці ярких клювань. Тут є протяжка, тут є нарахунок. Якщо ви дивилися відоси наших спортсменів, які колись розказували, як ловити на рахунок, то от воно і є. чотири-п'ять секунд.
Куми, кинь пульвік. Пресонський пульверизатор. А? До речі, зараз тут появляться переможці конкурсу з відео з поплавком. Треба було коментар написати, куме. Ні, треба було правильний коментар, треба було додивитися до кінця. І ось ці переможці, котрі зверху, їхні коментарі, отримують по оснастці.
Я був переможцем, то, то було би тільки гірше.
Отримують по оснастці поплавочній. В принципі, якщо ви бачите себе тут, то напишіть мені в соціальні мережі, або вже я вам відпишу під вашими коментарями. Ого! Чи мені здається, чи це треба було би все-таки підсаку? Твою ж дивізію! Це був перший якийсь похожий щось аля на трофей. Блін! Ото я рагуль. Ми трошки закінчимо вже наші змагання. Результат повинен бути дуже цікавий. Ти що?
Ловили, ловили три години. Е, клювало прям непогано. І я думаю, результат буде максимально близький. Там я ставлю, що не більше як двісті грам. Буде щось таке, щось таке.
Я думаю, різниця в сто грам буде.
Бо і провали були, і різний розмір риби, і в тебе окунь гарний.
Да, да, я окуня піймав.
Е, ти перший важишся.
Я перший?
<laughs> Так, я перший сказав, так що.
Ну давай.
Чекай, його так тримати, так?
Да, там дивись.
А де голова підсаки?
Голова підсаки там. На. Свята голова підсаки. Переважила вже скільки риби?
Так, а ну покажи. Ух ти, ух ти, яка тут риба у нього, дивися.
Мега улов.
Яка риба в кума. Так, давай. Якось я потримаю це разом так. Перше кольцо закинь в цю голову.
Давай.
О, то там big fish. Розтяни, подивись, чи нема.
Так.
Нулі. Ти куди тікаєш?
О, хай риба випадає в тебе.
Нулі.
Чекай, бо мене видно тут тінь. Так, що там?
Кіло дев'ятсот сорок. Кіло дев'ятсот сорок.
Кіло дев'ятсот сорок.
Поки кум витягає, гляньте на його файну кріселко. Ох, ти що? Ти що, ти що, ти що? Зараз буде цікаво.
Ух ти, ах ти.
Я думаю, що я все ж таки буду віджиматися.
Е, потримай трошечки підсаки.
Так.
Припідніми. Теж там ще риба є. О. Так, де кантер?
Кантер тут був.
О.
О.
Дивимося тут ще.
Нажав.
Нулі кілограми.
Нулі. Випало.
Чекай там.
Ну тут за двушечку. Два двісті. Два двісті.
<laughs>
Цей жук. Молодець. Давай, Петюнь.
Красавчик. Я і ти.
Кум красавчик. Зараз будемо віджиматися.
Да, ми договорилися, що буде тридцять раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять.
І ще один, один повний зробив. Один максимально повний, максимально. От так, бо шлангував трохи. Чапа помагала.
Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, залишайтесь на каналі Рибалка на Буковині.
Займайтеся спортом.
Будете бачити, як ловити рибу.
Да. <laughs>